Бажаю здоров'я всім, друзі! І сьогодні поговоримо про справжній сенс ПАСХИ. Ісус Христос помер і воскрес за гріхи всіх людей. І ми бачимо, що в посланні до євреїв сказано, що Він зробив назавжди досконалими, так, тих, хто освячується. І здається, все, Він зробив досконалими, можна нічого не робити. Але насправді не так. Якщо нічого не робити і говорити про те, що ось Бог зробив мене досконалим, то, звісно, повернуться старі біси і старі проблеми і так далі. Чому? Тому що в тому самому розділі сказано, що Новий завіт, який приніс Ісус Христос, а в цьому є суть і сенс ПАСХИ, в тому, що зробив Ісус Христос, померши і воскресши, Він уклав Новий завіт. Що ще пророк Єремія написав, що Бог через нього сказав, що укладу новий завіт, напишу в моїх, мої слова напишу в серцях і розумах. Так? Тобто в наших серцях і розумах має бути написане Слово Боже. Ось, і тільки так ми можемо бути назавжди досконалими в завіті з Богом, і завдання церкви нести світло, нести Слово Боже людям, ось теж інших людей навчати Слову, Слову Божому, щоб в наших серцях і розумах було написано Слово Боже, а не щось якісь там серіали, фільми, щоб ми були досконалими.